Згідно статистики чиновників обласної адміністрації, серед жителів Житомирської області чимало набожних людей, оскільки одних лише конфесій зареєстровано майже три десятки, і майже всі вони активно діють.
двадцять сім конфесій, і вони об'єднані у тисячу триста вісімдесят чотири релігійні організації. На теренах Полісся діють дванадцять релігійних управлінь та духовних центрів від восьми конфесійних напрямків, сорок монастирів.
Церква відокремлена від держави, проте вона не відмежована від світського законодавства. Духовенство, як і інші категорії населення, не позбавлені світських клопотів з оформленням різного роду документації. Зокрема, для зведення храму, окрім Божого благословення, ще треба буде отримати своєрідне благословення на папері від низки чиновників.
Розроблений проект землеустрою подається районній міській комісії з розгляду питань, пов'язаних з погодженням документації із землеустрою. Комісія протягом трьох тижнів з дня одержання проекту надає районній державній адміністрації свій висновок щодо погодження проекту або відмову його погодження.
Чиновники переконували представників духовенства, що сприятимуть і надалі благородним діянням отців церков, чи то буде зведення нового храму, чи то побудова реабілітаційного центру для знедолених людей.